Ми пройшли дуже-дуже важкий опалювальний сезон. Хочу сказати, я вже казав, нагадаю вам, що у нас в місті 8 разів за минулий опалювальний сезон було повністю перезапущена система опалювання. Це безпрецедентний випадок і для України, і для всього світу. І ми дуже ретельно підходимо до наступного опалювального сезону, бо ми не знаємо, яка буде військова обстановка, бо ми не знаємо, як буде ворог обстрілювати наше місто, ТЕЦ наше, систему теплопостачання. Тому у минулому сезоні, нагадаю вам, ми переклали 200 кілометрів магістральних трубопроводів. Зараз у нас в планах 220 кілометрів магістральних трубопроводів. На сьогоднішній момент ми вже переклали 90 кілометрів магістралей. Крім цього, готуємо систему міни-ТЕЦ, міни-котельних у мікрорайонах міста Харкова, що дасть змогу пройти опалювальний сезон на досить високому рівні. Крім цього, хочу сказати, що все ми обладнуємо дизель-генераторами, які зможуть автономно працювати у випадках блекауту. Тому дуже підходимо так, знаєте, ретельно до усіх справ, що стосується наступного опалювального сезону. Така робота розпочалась зразу після закінчення опалювального сезону. Крім цього, готуємо наші будинки, ті будинки, які знаходяться на балансі комунальної форми власності, вже на 50% готові до опалювального сезону, і робота триває. Я впевнений, що ми зробимо таким чином, щоб місто Харків, наші харків'яни були з теплом у зиму.